Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Південний Пошук, з вами я, Олександр. Можливо, хто не знає, наш канал присвячений різним ретро-вінтажним колекційним речам. Так, і сьогодні у нас така буде тема, знову ми піднімемо тему восьмибітних ігор, а саме я хочу оглянути компанії-виробники та різні форм-фактори ігрових картриджів, оригінальних японських, які виходили, які випускалися. Ось такий, можна сказати, невеличкий гайдик. Ось в мене зібралася певна кількість японських картриджів, і я вирішив зробити таку підбірку. Тож, давайте розпочнемо. Так, ось одні з найперших картриджів виглядали ось так. Від Hudson Soft. Як бачимо, наліпка тут просто букви Hudson, їхній логотип, і назва гри Nuts і Milk. Це в нас 1984 рік. Форма картриджу ось така прямокутна, да, навіть для нас звична, але до піратських картриджів ми дійдемо в кінці. Отут зверху маю отакі два отвори. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, для чого ці отвори потрібні? От я схиляюсь до такої думки, що це просто були такі форми спеціальні, замовлені, і щоб їх не підробляли пірати. Хоча я можу помилятись, можливо, хтось точно знає, напишіть, будь ласка. Ось так виглядали перші картриджі від Hudson. І далі уже той же Hudson, але, наприклад, ось картридж Bomber King 1987 року. Бачите, форм-фактор точно такий самий, але вже почали клеїти дуже яскраву наліпку. Ну, персонажі гри, можливо, моменти з гри. Ну, звісно, така наліпка більше, більше приваблює, більше звертає увагу від дітей, покупців. Вони були різного кольору. В принципі, кожна фірма не було, мабуть, окремого кольору, всі робили різним, і це дуже прикольно. От вони на поличці як стоять, то така різнокольоровість, ну, мені дуже подобається. Так, це в нас від Hudson. Далі, фірма Tecmo. Фірма Tecmo робила ось такі картриджі. В принципі, вони повністю такі, як і Hudson. Форм-фактор повністю однаковий. Такі ж отвори, такий ж прямокутний карік.
Так, далі у нас компанія Technos Japan Corporation виробляла ось у мене картридж Double Dragon. Також дуже відома їхня серія це Niketsu. Форм-фактор такий самий, як і попередній. Це от саме такі класичні форми. Так, а тепер давайте перейдемо до більш, ну, можна сказати, екзотичних. Bandai. Bandai. Компанія Bandai виробляла картриджі ось таких форм. Бачите, як класно, що почали прямо вибивати на самому картриджу назву фірми. Це 86-й рік. Зверху маємо ось таку наліпку. Отворів, ну, здається, їх тут і немає. Так, немає. Також позаду вибито лого фірми Bandai 1985 Made in Japan. До речі, корпус 85-го року, а на наліпці написано, що 86-го. Ну, скоріш за все, корпуси штампували окремо, а потім вже наліпки, коли гра вийшла. Корпуси були заготовлені. Ось такий форм-фактор цікавий, так? Також Bandai випускав картриджі ось такої форми. Ось такий великий він. Напис Famicom Jump. Bandai. Також позаду логотипи. От схожий він на TV-гейми тайванські, що у нас були в дитинстві піратські, але трішки не такий. У нас буде більш схожий, я покажу, з чого TV-гейми взяли, в принципі. Тут, бачите, ну так, цікаво, цікаво зроблений корпус. Я от вважаю, що якраз кожна фірма хотіла відрізнятись, щоб була впізнаваною, і прямо робили різні модифікації. Так, далі у нас йде компанія Nemcot. Бачите, такий також цікавий картридж. Тут вибито вгорі збоку їхній логотип. Також наліпка зверху. Ось такі полосочки.
І також Namco випускали, до речі, не тільки Namco, ну, покажу, ось це в мене гра Super Chance, і є оцей Super Chance ось такій коробочці. От перші картриджі в коробочках були саме такого плану. Це, як то кажуть, колекційні повнокомплектні. Бачите, сам картридж такий же, але от така маленька коробочка. А згодом почали робити ось в таких великих коробочках. Бачимо, наскільки більший, так? А збільшилась вона за рахунок того, що сюди додали холдер. Бачите, от такий пластиковий холдер. Я думаю, що його додали спеціально для захисту самого картриджу, щоб при перевозці він ніде не побився, не тріснув. І ось це сам захисний холдер так виглядає. Ось у мене повнокомплектний картридж. Давайте покажу. Мануал. Мануал, якісь японські інструкції. Така класна колекційна річ. Це гра Pachio Kun 2. Так, друзі. Namco, так, ми завершили на Namco. Namco також випускали ось вам такий форм-фактор. Ну, а це вже точно нагадує наші тайванські TV-гейми, які були у нас в дитинстві, так? Ну, бачимо, напис також вибитий Namco. Ось такі полукруглі лінії, форма картриджу. В такому форм-факторі також випускали фірма Jaleco, але в мене такого немає, на жаль. Ну, до Jaleco ми дійдемо, у нас є інший картридж. Тобто, як ви зрозуміли, тайванці, китайці, ну, пірати копіювали все з оригіналів. І ось це саме наближення до наших TV-геймів. Ви ж, думаю, в курсі, що в 90-х Денді це все було піратство. У нас, на жаль, не було оригіналу. Так, друзі. Далі у нас Konami. Фірма Konami. Ось такий картридж. Бачите, наліпка суцільна і заходить наверх. Сам картридж отут. Корпус має отвір, не знаю для чого. Також думаю, що просто, щоб відрізняти якось корпус. Тому що, ну, практичної точки зору, ну, в ньому ніякої немає.
Також вибито позаду Konami. Сам цей картридж, він, от, не знаю, чи буде на камері видно, він йде трішки товще, ніж оці класичні від Hudson. Ну, там буквально на якийсь 1 міліметр. Так то вони схожі, бачно, але ось ці всякі невеличкі деталі, от в вигляді ось цих тут полосочок, у вигляді ось цього отвору, їх відрізняє. Так, ну і в принципі, всі картриджі Konami, які мені траплялись, у них корпус ось саме такий. Так, Jaleco, ой. Ось такий корпус, і скажу вам, що мені ось такий подобається найбільше. Ну, не знаю, я прям дуже кайфую. Бачите, отакі три полосочки, ну, точніше, не три, їх тут багато. Вибито також Jaleco, такий прямокутний картридж з такими ось зрізаними лініями, бачите? Якщо в Технос, ну, надіюсь, видно. Тут зовсім мало, тут якось більше. От якраз кожна фірма хотіла щось хоч своє. Небагато, але своє. Ну, воно, коли тримаєш в руках, воно видно різницю. Ну, ось такий корпус мені подобається, ну, найбільше. Мені прикольно його тримати. Не знаю, виглядає він класно. Також є ось ці два отвори. Тобто, бачите, вони змінили зовсім небагато, але вже все. Видно, що це бренд Jaleco. Ти взяв руки і видно. І також отака великі наліпки вони робили. Прям прикольно. Ну і також Made in Japan. Вибито все на картриджах. Так. Taito. Корпорація Taito. От, на жаль, в мене є всього один картридж, і він без наліпки. Але нам не так важлива наліпка, ми ж не ігри оглядаємо, а корпуси. Дуже цікаво він також зроблений. Ось тут, скоріш за все, батарейка. Не знаю, це спеціально, можливо, вона там якось вставляється. Я не розбирав. Розбирати їх, до речі, дуже важко. Вони просто зламаються. Корпуси у них дуже, дуже міцні. Taito Corporation. Три полоски зверху. Тут також вибито Taito. І чому я акцентую увагу на цих трьох полосках зверху? Бо ось нам всім відома, всім була доступна ось така піратка. Як бачите, три полоски. Так? Китайська піратка на одній капельці. Оце те, що було у нас в 90-х. Бачите?
Давайте отак якось спробую. Ну, ви зрозуміли, так, звідки вони взяли цей корпус. І ось тут, що нічого немає, тут якраз напис Taito і ось ці три полоски. Тож, наші такі картриджі були з Jaleco, з Taito, китайці брали форм-фактори звідти. Так, друзі, ось, здається, оглянули ми різні фірми, різні форм-фактори. Принаймні ті, що в мене були, ті, що в мене зібралися. Я лише не показав картридж від фірми Sunsoft. В мене був такий картридж, але він пішов на експерименти. Але я обов'язково вставлю фото, як він виглядає. На цьому я вам дякую за перегляд. Кому було цікаво, то, будь ласка, натисніть вподобаєчку. Якщо у вас є якісь зауваження або доповнення, то, будь ласка, я залюбки їх вислухаю, напишіть коментарі. А на цьому я буду прощатися. Любіть, цінуйте, збирайте, колекціонуйте. До зустрічі!